Радий вас вітати на курсі використання нейромереж для фандрейзингу. Мета цього курсу – познайомити вас зі світом штучного інтелекту та навчити використовувати його на практиці. Показати, як використовувати краудфандингові інструменти платформи dobro.ua, а також навчити створювати благодійні збори, які збирають мільйони. Ми подивимося, як створювати повноцінні історії для збільшення емпатії та підтримки аудиторії. Ми подивимося, як оптимізувати час для підготовки благодійних проєктів завдяки нейромережам, навчитись писати текст швидко та якісно завдяки інструментам штучного інтелекту, а також як покращувати якість ваших фото та відеоматеріалів перед публікацією. Курс буде розділений на декілька частин. У попередньому уроці ми розповіли вам про платформу dobro.ua. На цьому уроці ми з вами почнемо свій шлях використання нейромереж для фандрейзингу. Ми зробимо невеличку прогулянку історію, це важливо для формування контексту та розуміння технології. Ми розглянемо, як створити благодійний проєкт, який збирає мільйони. Ми подивимось на формулу спілкування з нейромережами для отримання якісних відповідей, а також як використовувати інструмент кампанії на платформі dobro.ua. А останній блок – це практичний блок. Ми особисто доторкнемося до нейромереж і почнемо їх використовувати. В цей блок вкладені такі уроки, як як користуватися, як зареєструватися в ChatGPT та їм користуватися, а також як створювати назви проєктів, як перетворити сильний текст на с-, точніше, як перетворити текст на сильну історію, як готувати текст та редагувати його перед публікацією, як унікалізувати текст для розповсюдження, як перекладати його на багато мов, як планувати та робити новини та звіти, як покращувати якість матеріалів, такі як зображення, відео, аудіо. А також ми пройдемо всі етапи створення проєкту від покращення контенту до публікації та поширення. Давайте я розповім пару слів про себе, ми познайомимось. Мене звати Денис Березовський, я допоміг створити цей курс разом з платформою dobro.ua. Я маркетинг-стратег, вже дванадцять років маркетингу. В мене своя консалтингова компанія, де ми розробляємо та впроваджуємо маркетингові стратегії, створюємо та реструктуризуємо відділи маркетингу.
На піку я керував п'ятнадцятьма відділами маркетингу та більше трьохсот п'ятдесяти фахівцями дистанційно. Уявіть, це просто дуже велика кількість людей і багато навичок та інструментів треба було використовувати. За останні два роки я провів більше тисячі годин експериментів з штучним інтелектом та нейромережами, від тексту та графіки до відео та аудіо, до з таким практичним використанням у особистому житті, у роботі та бізнесі. Я автор блогу про штучний інтелект, який відвідує тридцять тисяч людей на день. В мене є освітня платформа, де навчаються люди використанню штучного інтелекту у бізнесі та професійній діяльності. І я хотів би поділитися з вами, я радий знайомству і хочу поділитися з вами досвідом, який в мене є щодо нейромереж та благодійності. Мій друг потрапив в аварію. Коли він почав рух на зелений, його збила машина, яка їхала на червоний на повній швидкості. Він отримав багато переломів та попав у лікарню. Вранці нам дали дві-три години, щоб зібрати гроші на першу операцію на спині. Сума дуже велика. І а, раніше не було досвіду збору коштів та розуміння, як це все організувати. Невеликою групою знайомих ми почали цей шлях. І а, після стабілізації та підтвердження від батьків, що ми його перевозимо а, у іншу клініку, ми а, почали збір а, коштів, щоб він зміг ходити. Ми створили групу координаторів, які розділили між собою обов'язки та ресурси, щоб розуміти, хто залучений, що треба ще залучити у вигляді грошей, контактів. А, і все це потрібно було робити швидко. Хтось повинен був слідкувати у лікарні, хтось фіксувати інформацію, передавати іншим, робити резюме, документи, спілкуватись з додатковими людьми по цьому кейсу та, звичайно, шукати джерела надходження коштів. І тут було важко без потерпілого це все вирішити. Багато питань було невирішеними. Ми знаходили знайомих та рідних, залучали усіх. Включилась соціальна інженерія, хто його знає, хто може допомогти, як спілкува-, які спільноти можуть бути корисні, як Ну, там, створювали канали, групи, швидко інформували людей, робили звітність та дякували за їх участь. Ця група з шести людей, розширилась, шести-восьми людей розширилась до тридцяти трьох буквально на очах. Ми приймали людей, там, знайомих, друзів, близьких людей. Їх треба було розділити по функціоналу, дати відповідні оцінку сильних сторін, інформацію щодо того, що в нас є, мати зручний доступ до цієї інформації. І декілька з нас були підприємцями та керівниками, і ми ввели менеджмент, і ми розуміємо користь цього інструменту для пріоритизації завдань. Ми ввели облік, щоб мати доступ до надходжень, своєчасно формувати звітність для спільноти. Ми також підключали ЗМІ, групи блогерів, інтернет та фізично, шукали аудиторію всюди. Ми формували з них спільноту навколо одної ідеї цього проєкту. Ми, ми використовували також благодійні проекти, але ми створили фундамент і після цього прийшли до такого інструменту. За один день ми зібрали триста тисяч гривень, за тиждень два мільйони гривень, за два тижні було три мільйони. І наразі вже всі операції проведені, і ми продовжуємо збирати на реабілітацію. Я буду радий поділитися тим, як ми оптимізували нашу роботу під час збору коштів, як ми допомагали в інших питаннях в цьому курсі використання нейромереж для фандрейзингу. Я дуже уважно, ретельно відбрав інформацію, яку вам надати, для того, щоб вона була простою, ефективною і її можна було використовувати на практиці в такій сфері, як фандрейзинг. Дякую за увагу, побачимось в наступних уроках.